Заключний четвертий тур останнього ігрового дня команд Суперліги розпочався поєдинком між командами збірної Києва та Львівський фаховий коледж спорту «Акватіко». Цей поєдинок вже було відомо, що команди обидві будуть грати в фінальній пульці за місця з п'ятого по восьме, тож це вже фактично була фінальна гра саме цього турніру. І київська команда ще раз в цьому матчі підтвердила, що вона насправді дуже потужно підсилилась. Ми пам'ятаємо, що в Кам'янському на попередньому турі команда програвала там з великими рахунками всім підряд. Тут вона здобула свої перші очки, обігравши в стартовому турі команду Закарпаття. І сьогодні кияни зуміли не лише дати бій, а й обіграти команду «Акватіко». Причому тут слід відзначити той факт, що команда «Акватіко», звичайно, вчора грала останню гру вечірньої програми, коли команда програла мінімально, дуже прикро, з рахунком сім вісім команді Ш В С М Маріуполя, тим самим закри-, поставивши шлагбаум на шляху до фінальної четвірки. Я так собі думаю, що дванадцять годин, які розділяли завершення вчорашнього матчу і початок сьогоднішнього, не дозволили команді відновитися навіть не стільки фізично, скільки психологічно, тому що команда програла вчора і не по-, вже, як кажуть, остаточно було зрозуміло, що вона не гратиме в фіналі, фінальній пульці за перше-четверте місце. І десь психологічно команда не налаштувалась належним чином на цей матч. Кияни, навпаки, з приходом е, Микити Апостола і ще низки гравців помітно підсилила свій склад. І в цьому матчі кияни, фактично програвши другий період два чотири, після перерви дуже потужно виглядали, додали в результативності і, і в підсумку зіграли, напевно, як на мене, свій кращий матч взагалі в цій суперлізі. І тут не можна не відзначити знову ж таки того ж Микиту Апостола, який багато асистував, багато користі приніс команді не тільки в плані закинутих м'ячів, але й десь психологічно його присутність, сама його присутність на полі додавала команді сил. Також потрібно сказати, що непогано дивився в цьому матчі Вадим Скуратов, який свої там далеко за п'ятдесяту примудрявся за рахунок саме досвіду і майстерності, саме технічної майстерності, видавав хороші передачі, вів гру своєї команди. І також, <clears throat> звичайно, тут слід сказати, що команда Чудову гру продемонстрував Ілля Власенко, і в другому, після двох періодів команда Києва зуміла все ж таки перекусити хід гри, а Акватіко десь розчарував в тому плані, що команда, коли починається щось складатись не так, команда не може, як то кажуть, реанімуватися і повернутися в гру. Також, звісно, далося в знаки той факт, що після вилучення з лави запасних в матчі в п'ятницю головного тренера команди Олега Добуша його бракувало на тренерській лаві. Діями Акватіко керував Віталій Свіщов, але все ж таки, напевно, гравці звикли до, як то кажуть, іншого голосу, до іншого тренера, і це також в значній мірі позначилось. І в підсумку, зрештою, цей матч, напевно, для багатьох виявився десь за своїм підсумком, навіть не стільки за підсумком, а той факт, що в підсумку команда Києва обіграла з перевагою аж п'ять м'ячів. Ну, насправді, якщо так взяти співвідношення сил було, ну, не настільки була перевага загалом за всі чотири періоди команди Віталія Клістова, але маємо те, що маємо. І тепер ця перемога дозволила киянам заробити ще три очки. Вони тепер будуть грати в фінальному турі, маючи шість пунктів, і там буде досить серйозна боротьба саме за, ось на ваших екранах якраз зараз ми бачимо Олега Добуша, і тим самим, я думаю, цікава буде боротьба за в турнірі за п'яте-восьме місце також. Після цього у нас на майданчик вийшли збірні, збірна команда Харківської області і команда КІВС Львів. І також цей поєдинок е, в свою чергу став в якійсь мірі сюрпризом для багатьох, тому що команда Харкова, яка виглядала в цій грі як андердог, зуміла, ми пам'ятаємо, що в попередніх всіх матчах Харків виграв двічі в команду Києва, <clears throat> всім решта командам вони програвали, причому інколи були такі досить болючі в них поразки, але сьогодні команда Сергія Калтачихіна і Сергія Столярова також, я, на мою думку, показала саму найкращу свою гру в чемпіонаті. І тут, причому суперник в них була команда клубу ігрових видів спорту міста Львова, яка вже гарантувала собі <clears throat> позицію в фінальній четвірці, причому стартувати КІВС буде з третього місця, тобто команда як мінімум буде боротись, ну, за чемпіонство точно ніхто боротись не буде, крім «Динамо», а от за срібні, бронзові медалі там буде досить така серйозна боротьба, я думаю, буде дуже цікавим цей фінальний тур.
Але КІВС сьогодні дещо, ну, я би так сказав, навіть десь розчарував. Можливо, їм не хватило настрою, тому що е, в плані, як на мене, то команда Сергія Калтачихіна переважала суперника саме в бажанні. В бажанні досягти позитивного результату. КІВС так не скаже, що вони вийшли, що називається, здаватися, але при цьому якось так очі в них не дуже горіли, хоча перший період команди закінчили три три, після другого періоду КІВС навіть був попереду з рахунком сім шість. В третьому періоді, знову ж таки, Харків виграв також його з рахунком чотири три і була нічия десять десять. Здавалося, що в четвертому періоді все буде, то, що називається, до останніх секунд буде зберігатися драматургія в грі, але сталося приблизно те саме, що було в матчі між командами Закарпаття і збірної Харківської області, коли Закарпаття після десят, е, трьох періодів при рахунку десять десять виграло останню чверть в одні ворота з рахунком п'ять один, причому Харків єдиний м'яч забив вже в кінці гри. Ну а сьогодні е, якраз на місці збірної Харкові в другий ігровий день виявилась команда КІВС. В заключної чверті вони дуже швидко пропустили три м'ячі, коли рахунок став тринадцять десять, вже там на останніх хвилинах команди обмінялися, по, зробивши по дві результативні атаки, але було зрозуміло, що гра, четвертий період прийшов повністю під контролем команди Сергія Калтачихіна, який було, ну але знову ж таки треба відзначити, що от, якщо на лаві запасних, взагалі на полі гравці КІВСа діяли за правилом, ну як зіграємо, так зіграємо. Тобто було складалось враження, що це контрольний матч, який не має особливого для них значення, то харків'яни буквально там відчували, що ця команда горить кожною кожною миттю гри і, зрештою, абсолютно заслужено виграла цей матч з рахунком п'ятнадцять дванадцять, і це дозволило їм чисто вийти на сьоме місце в турнірній таблиці за підсумками двох кіл. В передостанньому матчі сьогоднішнього дня зустрілись команди Ш В С М Маріуполь і збірна Закарпаття. Тут також було відомо, що ці команди грають в різних четвірках в фінальній частині. Ш В С М вчорашньою перемогою над Акватіко гарантувало собі вихід у попадання в четвірку фіналістів. Водночас команда Закарпаття, яка, на мій, мою думку, мала до початку чемпіонату, я був прогнозував, що ця команда буде не тільки в фінальній четвірці, але й буде чи не головним претендентом на срібні чи на бронзові медалі. Однак дуже багато матчів Закарпаття програло саме з різницею в один-два м'ячі. І в підсумку сьогодні <clears throat> вони твердо були на шостій позиції, але сама гра була приємна тим, що і Закарпаття, і Маріуполь тут практично з рівними шансами грали увесь цей матч і дуже-дуже такими, але знову ж таки кидалось в очі, що дуже нерівна гра. В перший період повністю пройшов за контролем команди Закарпаття, які закинули три сухі м'ячі і пішли на першу перерву з рахунком нуль, три нуль на їхню користь. Однак вже <clears throat> другі вісім хвилин все перевернулося з ніг на голову, і тепер вже Маріуполь постійно контролював гру, диктував темп умов. Закарпатців створювали моменти, але просто чудово стояв в воротах Денис Волончук. В підсумку в цьому періоді він лише один м'яч пропустив, а його партнери відіграли, закинули в атаці чотири, тож на екваторі гри рахунок був чотири чотири. І знаєте, от саме гра, як і в матчі з командою Акватіко, дії Волончука в воротах, вони е, не тільки зміцнили віру команди в те, що нам багато не закинуть, але додали їм наснаги, і вони почали грати здорово в атаці. Після двох періодів була в нас нічия чотири чотири, і, напевно, абсолютно закономірно, що і другий, третій період також проходили з перемінним успіхом. В підсумку третій період знову ж таки виграє, але тепер вже мінімально команда Закарпаття, на що відповідає аналогічним результатом з перевагою плюс один Маріуполь в останній чверті. І був, правда, момент, коли команда Закарпаття здавалося, що вона зламалася, але все ж таки хлопці втримали психологічно, і в підсумку все закінчилось з рахунком вісім вісім. Рахунок, який, напевно, буде абсолютно справедливим по відношенню до обох команд. І завершував цей тур поєдинок лідерів, але у нас ситуація, ви знаєте, в Суперлізі така, що у нас є «Динамо» і є решта команд. Тому е, команда ен те у ха пе і, яка вже виграла три е, попередні матчі в цьому турі, і практично відчувалось по настрою команди, що це, звісно, на них абсолютно натиснув тягар відповідальності. Всі ж розуміли, з ким вони грають, і треба віддати знову ж таки належне команді ен те у ха пе і, що вони вийшли грати в водне поло, вони там, як кажуть, чинили, вони не просто, вони не відбували номер на майданчику, вони грали як могли, все робили, що від них залежало. І в цій ситуації дуже, знову ж таки, непогано себе показав, як і в попередніх іграх, голкіпер команди Максим Герон. Також гарний рівень показали такі гравці, як е, Саліхов, Пантюков, який став, ну, закинув чотири м'ячі, причому всі дальніми кидками, дуже здорово. Він показав справжній майстер-клас молодим е, гравцям як своєї команди, так і команди суперника. Ось зараз ми з вами бачимо якраз, коли «Динамо» мало багато таких награних комбінацій. Е, треба відзначити в складі «Динамо» Чингіза Гаджанова, молодого Олега Рудника, які закинули по три м'ячі. Просто здорово перший період відіграв Данило Соколов. Але «Динамо», ну, скажімо так, цей матч можна розділити на дві половини. На перший, другий період «Динамо» виграло ці два періоди з ну, солідною перевагою вісім два, п'ять два. І на екваторі гри рахунок був тринадцять чотири на користь підопічних Олексія Шведова та Юрія Сидоровича. Але в другій половині десь «Динамо», мені здається, вже сьогодні, знаєте, десь, можливо, святковий настрій сьогодні, вербна неділя, гарна погода, у Львові нарешті прийшла е, справжнє весняне тепло. Плюс ось цей, як кажуть, десь команда розслабилась і вже розуміючи, що перемога, як і в попередніх іграх, та, в принципі, вони і до матчу розуміли, що вони цей матч виграють. Питання було тільки з яким рахунком. Ось так Олексій Шведов спостерігав за діями. Хтось тут, це, до речі, наскільки я розумію, Микита Апостол своєю половинкою. А от Політехніка зібралася, і вони спочатку так дещо було несподівано, що в третьому періоді вони дуже так грали затято в обороні, чіплялися за кожен м'яч. Так, звісно, що в швидкому водному полу, в швидкості переходу в атаку і в оборону, звичайно, вони поступались динамівцям, але вони робили те, що могли, що в них виходило, і зрештою досить нав'язали. І кажуть, «Динамо» заставили грати в то водне поло, яке вони люблять. Тягуче, в'язке, десь не стільки роблячи ставку на те, щоб забити, скільки на те, щоб не пропустити. В результаті вони зуміли звести в нічию три три третій період. І, до речі, це був лише другий період на цьому турі, коли «Динамо» не виграло. Впродовж відрізку вісім хвилин не змогло виграти суперника. Були, ми бачимо, навіть червоні карточки в тому матчі. І тут потрібно знову ж таки слід віддати належне ХПІ, яке ще просто відчувши десь, знаєте, от вони нав'язали гру «Динамо». Я був впевнений, що зараз в перерві Олексій Володимирович перебалакає з гравцями, і вони зараз почнуть знову шматувати ХПІ за рахунок, перш за все, швидкості. Ні. Більше того, в четвертому чверті «Динамо» спромоглося забити лише один м'яч, пропустивши в свої ворота чотири. Ось ми бачимо тут, як видаляли, було вилучення і в одній команді, і в іншій. І, скажімо, той же Данило Соколов, можливо, би і більше закинув м'ячів, ніж чотири, але Георгій Махарадзе видалив його з поля за там щось він, скажімо так, не дуже коректно сказав Махарадзе, і тут же побачив Махарадзе холоднокровно, показав йому червону картку. В підсумку «Динамо» програло цей період, причому програло, як кажуть, по ділу з рахунком один чотири, <clears throat> хоча, звісно, це не могло вплинути аж ніяк на загальний підсумок виступу команди в турі. І нині ми вже знаємо, що <clears throat> турнір в два кола, який тривав впродовж чотирьох турів, приніс такі результати. «Динамо» виграло усі чотирнадцять матчів, набрало в підсумку максимум сорок два очки. ен те у ХПІ впевнено посіло друге місце, хоча виглядало, що якраз ен те у ХПІ, ШВСМ, Маріуполь, КІВС і Акватіку будуть там до останнього битися за хто четвертий зайвий, хто не вийде в фінальну четвірку, але достроково це все вирішилось, тож У нас «Динамо» сорок два очки, ен те у ха пе і тридцять три, Ш В С М Маріуполь двадцять п'ять, КІВС двадцять два. Ось ця перша четвірка продовжить боротьбу за медалі. Решта команд будуть грати турнір за п'яте-восьме місце. Вони його закінчили з показниками Акватіко сімнадцять очок, збірна Закарпаття чотирнадцять, збірна Харківської області дев'ять очок і збірна міста Київ шість очок. Але ми з вами знаємо, що згідно з регламентом в фінальному турнірі будуть зараховуватись результати матчів групового всього попереднього етапу лише з тими командами, які грають у фінальній пульсі разом з тою чи іншою командою. І тут у нас ситуація така, що кожна команда йде в залік, в них по шість перемог. В першій групі «Динамо» має вісімнадцять очок, стовідсотковий результат. В ха пе і ен те у дев'ять очок, Маріуполь три, КІВС шість. І тут буде дуже напружена боротьба за місця з другого по третє. Так, зараз ха пе і на другому місці, але при певних розкладах команда може цілком опинитись і без медалей. Тому буде дуже цікавим цей тур. Я думаю, що «Динамо» виграє всі три матчі свої, як завжди, а от ха пе і, Маріуполь і КІВС будуть виборювати, хто де буде далі. І в нижній четвірці Акватіко має тринадцять очок, Закарпаття десять, Харківська область шість, збірна Києва також шість. Тож усе остаточно визначиться наприкінці травня у Львові, де команди будуть грати знову ж таки в один день і впродовж трьох днів по чотири матчі. Тож до зустрічі на фінальному етапі чемпіонату Суперліги.